Скільки б ми не говорили теплих слів, високопарних епітетів і метафор, їх буде замало, аби змалювати росяно чистий, сонячно світлий, урочисто божественний образ великої співачки, палкої патріотки Раїси Кириченко. Феномен полягає в тому, що, перебуваючи ціле десятиліття в небесах, вона залишалася і залишається з нами на грішній землі, живе в назві рідної Землянківської школи, в храмі, збудованому за її ініціативи, у назвах дитячої малої академії мистецтв і Чепурної, Європейської вулиці в Полтаві. Тут широким артистичним жестом, розпростертим руками всіх полтавців і гостей міста символічно вітає співучий бронзовий пам'ятник. Дивлячись на нього, кожен із нас неодмінно почує сокровенні слова геніальної співачки. «Я ваша». Саме це відчули всі, хто прийшов поминального ранку з квітами до пам'ятника Раїсі Кириченко в Полтаві.
Коли вона приїжджала, для нас було все село збиралося, чесне слово. За столом ми сиділи. От, ну, звичайно, знаєте як, коли вона приїжджала, завжди були наряди якісь. Вони приїжджали з Миколою Михайловичем, їх завжди був з баяном, ми завжди всі співали. Тому, коли, коли вона <laughs> приїжджала, ми відкривали, я була сама маленька, ми її відкривали, одягали всі наряди, красилися все, що могли, і, звичайно, виступали.
Корищанська земля на короткий час подарувала усім нам, Україні і світові, неповторне і неосяжне явище, освячене іменем Раїса Кириченко.
Згадую її гарну унікальну пісню «Пане полковнику мій синьоокий». Унікальна пісня. Сьогодні дуже багато хлопців на фронтах, армії, жінки чекають. І для кожної жінки чоловік, який є на фронті, він справді як полковник, як оберіг роду. Або пісня про мову. А як вона виконала пісню «Мамина вишня»? Краще ніхто так не виконує.
На цих піснях створюється, скажімо так, патріотичний дух, і він, ну, надає, напевно, впевненості в своїй державі і так виховує дуже патріотизм.
Яскраво спалахнувши, вона зігріла українські душі, а тепер ясною зарею освітлює земний шлях, нагадуючи усім нам, хто ми є, чиїх батьків діти і куди нам йти. Вслухаймося у слова її пісень.
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю. Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний.